Сьогодні багато вітчизняних музикантів активно беруть участь у російсько-українській війні. Для декого музика досі залишається поза політикою. Але ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому у тоталітарному ес ер ес ер відбулася музична подія, яка фактично змінила правила ігри. Йдеться про фестиваль «Червона рута», яка тридцять п'ять років тому зробила свій внесок у розпад совєтської держави. Як вдалося організувати фестиваль та як до цього долучився Леонід Кравчук, як ка пе у та ка де бе чинили спротив і як відреагували на синьо-жовті прапори та перше публічне виконання «Ще не вмерла Україна». Мене звати Юлія Галушка, це параграф «Синьо-жовта червона рута». Пишіть нам у коментарях, кого з виконавців того фестивалю ви пам'ятаєте. Підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайку цьому відео і не забувайте підтримувати якісний український контент. двадцять четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Концерт закриття першого фестивалю «Червона рута». На сцену піднімається переможець конкурсу бард Василь Жданкін. І несподівано починає йти не по сценарію.
Ще й не вмерла Україна.
Прислухайтесь, бо так одразу і не впізнаєш.
Ще й нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вперше в радянській Україні на таку широку публіку прозвучав гімн. Але як це сталося? До проголошення декларації про незалежність України лишається трохи більше десяти місяців. Совєтська імперія ще жива. З одного боку, Естонська Радянська Республіка вже оголосила про свій суверенітет, інші були на низькому старті. Радянські війська залишили Афганістан, економічна криза, тотальний дефіцит та талони буквально на все. Так-так, цей аспект радянського життя дуже не люблять згадувати апологети дешевої ковбаси і смачного морозива. У пермських та мордовських таборах ще досиджують свої терміни останні українські політв'язні, а у липні вісімдесят дев'ятого року за вироком судді Бориса Плахтія розстрілюють колишнього бійця УПА Івана Гончарука. Та все ж Горбачовська перебудова змінює правила гри.
Мало хто розумів, що відбувається, але було усім зрозуміло, що Радянський Союз скоро якби накриється тазом. Зараз це складно зрозуміти, але я пригадую, тоді приїжджав додому, і десь ми пішли на весілля до мого одно, однокласника, і хлопці зі Львова приїхали, співали «Ой, у лузі червона калина», пам'ятаю, на весіллі. У Львові це вже було якби ок, а там десь у райцентрах, там зразу якось це почали ш...
Що ви, хлопці, робите, що ви тут співаєте?
Контроль послаблюють і дихати стає легше. Звісно, ще не почався ленінопад, та й до відкриття першого пам'ятника провідникові ОУН Степану Бандері ще було трохи часу. Але з'являється усе більше творчих колективів, видаються газети та книги. Особливе піднесення відчувається на Заході. Однак чогось такого спільноукраїнського досі немає. Ідея висить у повітрі. Потрібно було тільки дати їй поштовх. Допомагати з розробкою покликали композитора та музиканта з рок-гурту «Еней» Кирила Стеценка. Він якраз створював на каналі У Т один програму «Музичний відеомлин». До слова, Кирило Стеценко не тільки повний тезка, а й онук композитора Кирила Стеценка, одного із засновників республіканської капели, яка зробила Щедрик відомим на увесь світ. У нас про це є випуск параграфа. Стеценко приєднався до ініціативи своїх однокурсників по консерваторії Тараса Мельника та Анатолія Калиниченка. До написання концепції залучили поета Івана Малковича. Ми його знаємо як засновника видавництва «А-ба-ба-га-ла-мага», але він ще й скрипаль з музичною освітою. Акцентували на молодіжності, бо якби йшлося про націоналістичне чи патріотичне спрямування, то дозволів не отримали би. Кирило Стеценко, який, якщо пояснювати нинішніми термінами, в організації «Червоної рути» відповідав за маркетинг, розповідає, що ідея не була спонтанною.
У сімдесят другому році просто я познайомився з Тарасом Мельником і був запліднений оцими полум'яними промовами і, і, і такою, знаєте, дуже принциповою твердою позицією. Тоді до влади прийшов в Україні е, Щербицький, і почалася доба нової русифікації. Тобто всі оці здобутки шістдесятників, вони е, були піддані сумніву. І у нас почалася оця знову чергова хвиля, як це говорить Путін, денаціоналізації. І ясно, що ці люди, які жили душею в українській культурі і себе відчували частиною української історії, вони з цим не могли змиритися.
Але чому для фестивалю «Червона рута» обрали не Львів, де найактивніше відбувалися самостійницькі процеси, а Чернівці?
Червона рута, знаменита пісня геніального Володимира Івасюка, який, власне, з Чернівців починав свій творчий шлях. Тому інших навіть думок не було. Тільки в Чернівцях може бути Червона рута, там, де, де все починалося. Я пам'ятаю, була так само така стаття журналіста Іван Лепша, здається, його звали. І то, здається, в «Молоді України», в такій газеті була перша стаття про те, що було б добре зробити фестиваль сучасної української пісні і назвати його «Червона рута» на честь, власне, Володимира Івасюка. І я думаю, що вже організатори підхопили цю ідею, розвинули.
Віктора Морозова сьогоднішнє покоління може знати як таточка українського Гаррі Поттера. Саме він переклав усі книжки про життя малого чарівника. Старші ж – як музиканта та композитора, засновника популярних «Віа Арніка» та рок-гурту «Кувадіс». Його дискографія налічує понад два десятки альбомів. Однак у вісімдесят дев'ятому, за його словами, українська музика за винятком естради була у занепаді.
Самі організатори і я, ми, Сумнівалися, чи вдасться зробити якийсь такий великий фестиваль, тому що в той час, вісімдесят дев'ятий рік, як не дивно, українська музика була в дуже такій вузенькій ніші. Власне, як естрада, така, ну, така фольк, такий. Ми дуже сумнівалися, що, скажімо, вдасться назбирати достатню кількість рок-гуртів, які б українську мову співали. Тому що в той час, я пам'ятаю, скажімо, вісімдесят восьмий рік, навіть у Львові існував рок-клуб, це був виключно російськомовний рок-клуб російськомовний, гурти російськомовні. Я пам'ятаю, коли вперше з'явився у Львові рок-гурт, не пам'ятаю, «Аптека» називався, який виконав кілька пісень українською мовою, рок, рок, рок-пісень. То я був страшенно задоволений, я хлопців зустрічав, казав, ну, молодці, нарешті, у Львові, нарешті українською мовою рок-музика зазвучала вперше.
Не забуваємо, що українська культура у С Р С Р була затиснута у міцні лещата тоталітаризму. Один неправильний з точки зору партії крок – і все, ти буржуазний націоналіст. Якщо концерт, то це обов'язкове возвеличення світлого комуністичного майбутнього. Ну, ще станцювати гопак у шароварах можна було. Усе змінила поява наприкінці шістдесятих, на початку сімдесятих численних українських ВІА, які музичний журналіст та продюсер Віталій Бардецький нарік поколінням вусатого фанку. Додайте сюди музичного генія Володимира Івасюка і його творчість. А наприкінці вісімдесятих, каже Бардецький, партійці ще й відчули кон'юнктуру.
Мені здається, що деякі діячі партії не зовсім прибиті, які думали, що буде далі. І комсомольці особливо, вони ж якби мусили дивитися, що буде далі, куди ми йдемо і що з нами буде. Цей фестиваль, він, ніхто ж не знав, що це буде націоналістичним шабашем. Вони ж коли описували, мабуть, концепцію фестивалю, вони писали про те, що ми прагнемо показати нову українську пісню, гуманістичну для щастя українських радянських людей. Мабуть, це так було написано. Я не бачив ці установчі документи фестивалю, але я впевнений, що там не було написано, що зараз зберуться хлопці, вперше виконують минулий і майбутній гімн України.
Отже, яким придумали фестиваль? В конкурсі було три жанри – рок та поп-музика, а також авторська пісня або співана поезія, як продовження традицій українського кобзарства. Але спершу були регіональні відбірні тури.
І я зараз навіть не вірю, як це може бути саме в часи Радянського Союзу ми добилися, що фестиваль мав три умови. Всі пісні виконуються тільки українською мовою, ніяких інших. Друга умова – це молодіжність, обов'язково, тому що, як правило, в Радянському Союзі естрада орієнтувалася на середній і старший вік людей.
Е, значить, тут мало бути саме розраховано на молодь, яким п'ятнадцять, двадцять, тридцять, ну, до сорока років, скажімо так. Третя умова – це сучасність в тому розумінні, що ми розглядаємо фестиваль в контексті земної кулі, тобто українська естрада має змагатися не з московською естрадою, а бути конкурентоздатною, порівнюючи себе з англійською, американською, італійською, іспанською. Тобто ми вписували себе в контекст молодіжної музичної культури всього світу.
Вважали, що як, ну, там, рок-музика українська, та ну ви що, то, то, то не наше, то у нас мелодійні мають бути пісні. Це. І от такі якісь, абсолютно для всіх, чесно кажучи, був несподіваний цей вибух Червоної рути, коли стільки з'явилося виконавців, таких цікавих, таких несподіваних, неординарних, ми всі були абсолютно здивовані і приголомшені цим приємності.
Утім, весь цей творчо-молодіжний порив був під загрозою. Місцева чернівецька влада до останнього була проти. На руку зіграли незворотньо запущені суспільно-політичні процеси.
На початку вересня в ка пе і в актовій залі відбувався перший установчий з'їзд Народного руху України. Я на цьому з'їзді мав виступати з коротким, але переконливим меседжем, що Червону руту необхідно захистити від тих ворогів. Я, готуючись до свого виступу, зайшов в буфет випити кави, і там, бачу, стоїть Дмитро Павличко, і з ним поруч стоїть Леонід Макарович Кравчук, якраз той, від якого це залежало. І я, стоячи за спиною у Кравчука, роблю знаки Дмитрові Васильовичу Павличку, що, мовляв, я хочу поговорити з Леонідом Макаровичем, мені допоможіть з ним познайомитися. І він мені кивнув, він розумна людина, зразу все зрозумів. Я підходжу, і він мене представляє Леоніду Макаровичу. Я кажу: Леонід Макарович, тут надія тільки на вас, щоб врятувати цей фестиваль. І дуже коротко описую йому ситуацію. Він мовчки, там одне слово, може, сказав. Я зрозумів, що він вже мені дав знак, що, ну, ніби він зі мною згодний. І вже там, виступаючи на цьому з'їзді, я сказав, що щойно мав розмову з Леонідом Макаровичем, і він підтримує, щоб фестиваль стався, і в залі оплески. І це дало нам впевненість в тому, що комуністичне керівництво країни, воно все ж таки підтримує. І таким чином обласне керівництво е, уже в Чернівцях, воно вже не чинило опору.
Напередодні відкриття фестивалю, призначеного на сімнадцяте вересня, усі дороги, автобуси та потяги вели до Чернівців. Учасники та глядачі їхали з усієї України і не тільки. Ажіотаж був шалений, готелі переповнені, шукати притулку треба було по знайомих і родичах, а інколи просто ставити намет.
Спершу чернівчани не були проти здавати квартири, але в останній момент відмовляли. Можливо, через той таки тиск влади.
У вісімдесят дев'ятому році я вже був достатньо дорослим, мені було дев'ятнадцять, виходить. Я тоді навчався у Львові на журналістиці в університеті, і я насправді сильно жалкую, що я не поїхав тоді. Я пригадую, навіть в університеті деякі викладачі наполегливо рекомендували студентам туди не їхати, тому що там буде збіговисько націоналістів.
Програма була вибудована таким чином, що представники різних жанрів виступали у різні дні на різних сценах – в парку «Жовтневий», літньому театрі та на стадіоні «Буковина». Щодня організатори видавали газету з останніми новинами фестивалю. І тільки це, скажу вам як людина, яка все життя працює в інформаційній журналістиці, надзвичайно складно робити обмеженими силами. Звісно, на все потрібні були гроші. Бюджет, за даними цієї ж фестивальної газети, сягнув двохсот вісімдесяти тисяч карбованців. Загалом донаторів було двадцять два, найбільше по п'ятдесят тисяч дали агрофірма «Прут» з Прикарпаття та львівський «Кінескоп». тринадцять тисяч – спільне українсько-канадське підприємство «Кобза». І також саме воно забезпечило фестиваль апаратурою та гарантувало переможцям тур Північною Америкою. І це було щось неймовірне для учасників.
Ми працювали мало не по двадцять годин на день і спали три-чотири години на добу. І за весь оцей тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте вересня вісімдесят дев'ятого року, я просто пам'ятаю, що в мене особисто накопичився такий величезний дефіцит недосипання, що я вже на концерті переможців в суботу, коли виступали мої улюблені лауреати, мені кажуть: сідай, чому ти стоїш? А я спеціально стояв, щоби не заснути.
Усі заходи відбувалися просто неба, і з цим пов'язана легенда, яку нам переповідав не один учасник. Мовляв, щоби природа не внесла свої корективи в сценарій, Кирило Стеценко вдався до карпатського мольфара Михайла Нечая.
І з Михайлом Нечаєм я познайомився і в нього купив кілька дримб. І узнав, що він дійсно є е, маг і чарівник, і музикант. Ми з ним заприятелювали. І перед фестивалем «Червона рута» вісімдесят дев'ятий рік я пропоную хлопцям, а що, е, якщо у нас буде дощ? Це ж ми не можемо це контролювати. Я кажу, я знаю людину, яка, можливо, може спинити дощ. І ми тоді спеціально поїхали до нього в село, запитали у пана Михайла. Він нам не сказав, що він точно зупинить дощ, але він сказав, що він спробує.
Загалом у фестивалі взяли участь п'ятдесят вокально-інструментальних ансамблів, сорок поп-музикантів, тридцять рок-гуртів, близько півсотні бардів. Усього майже п'ятсот виконавців з України, але були і з Канади, США, Польщі, Югославії та Чехословаччини. Оцінювало виступи журі, і не тільки організатори, а й зірки Тарас Петриненко та Назарій Яремчук під керівництвом видатного композитора Мирослава Скорика.
Упродовж цілого тижня виконавці збирали тисячі глядачів. Серед них, звісно, були КДБшники та міліція. Бо вісімдесят дев'ятий рік, а на вулиці уже молоді люди у вишиванках. Де-не-де у натовпі виринали синьо-жовті стяги. Просто уявіть собі, як скрипіла система. Міліціонери ганяли глядачів за прояви національної ідентичності і звозили, так би мовити, бюджетників. Але процес було вже не спинити. Учасник першої червоної рути бард Едуард Драч згадував. Синьо-жовті прапори, звичайно, тоді були заборонені, і міліція дуже нервово і різко реагувала на них. Уперше міліції роздали демократизатори – гумові кийки, якими міліціянти умовляли не носити української символіки. Коли ми йшли на заключний концерт, перед нами йшла група львів'ян із прапорами, на яку напала з кийками міліція. Василь Жданкін вступився за них, і ми мало не отримували разом зі львів'янами добру порцію вмовлянь. З-поза наших спин виринули люди в цивільному, тицнули свої корочки міліціянтам під ніс, сказавши коротко «Лауреати, не трогать». Ті, лівою рукою віддавши честь, розвернулися від нас і продовжили гумовий діалог з львів'янами.
Як влада може контролювати кожну вишиванку і кожен прапор, якщо це явище нагадує хвилю океану? Масштаб підтримки людьми і молоддю фестивалю був настільки великий, що ні міліція, ні агенти, ні працівники ка де бе, вони не могли все проконтролювати. І коли, наприклад, ми можемо бачити трансляцію фінального концерту, то ми бачимо, там є трудящиеся з совєтськими, українськими флагами і е, доволі багато жовто-синіх прапорів, які люди просто принесли приватно від себе. Ну, що ти з цим можеш зробити?
Мене само не пускали, не хотіли, щоб я виступив, що, що навіть коли я вийшов з гітарою на стадіон, то мене не пускали, казали, треба, я показав акредитацію, все, ні, ні, треба квиток, ну, щось таке, якісь дурниці. І потім мені хлопці, здається, з товариства дали листочку зачитати заяву, я зачитав.
двадцять четвертого вересня в дев'ять тридцять п'ять працівники ка де бе міста Чернівці знову влаштували збивання людей. Вони виривали сумки, викидали речі, копали людей ногами, били по лицях, виривали з торб нашу тут національну символіку.
Було багато проблем і багато незадоволення серед влади, які, які не сподівалися, що таке станеться, тому що дійсно то був одним з організаторів був комсомол, думали, що це буде чинно і гарно, а тут раптом такий вибух і прапори.
Утім, усе найцікавіше відбулося далі. Кульмінацією фестивалю, звісно, стало закриття, яке відбулося двадцять четвертого вересня. Влада все продумала. На завершення, щоб, так би мовити, без ексцесів, мали вимкнути апаратуру. Але коли на сцену піднявся володар гран-прі конкурсу бард Василь Жданкін, він раптом почав співати.
Душу тіло
Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Він всіх здивував. Причому, розумієте, якщо говорити про цензуру і про контролерів з ка де бе чи з інших там організацій, комсомол чи Комуністична партія, вони слухають в першу чергу слова, а не музику. Але Василь як музикант почав співати не мотив Михайла Вербицького, а зімпровізований на ходу на ті самі слова. Василь почав один. А потім він запрошує на сцену Віктора Морозова, Едуарда Драча, і вже вони через декілька тактів співають уже справжню автентичну музику і, звичайно, справжні слова. Але уявіть собі, п'ятнадцять тисяч глядачів, два роки ще до проголошення незалежності, і це по телевізору показують, і виконується гімн України. Який скандал! Коли фестиваль закінчився, ми не були впевнені, що нас не арештують.
В той час, сімдесят дев'ятий рік, ні в кого, ніхто навіть мелодію добре не знав цього гімну, він же був абсолютно заборонений, ніде його не виконували. Так що було не дивно, що, що міг Василь спочатку сплутати, а крім того, він просто було дійсно такий адреналін у нас був, але й був і страх, бо ніхто не знав, чим то закінчиться. І тобто Василь раптом несподівано вирішив заспівати цей гімн з величезної сцени, фінал «Червона рута» на стадіоні, і тоді підкликав мене і Едуарда Драча, які так само ні я, ні, ні Драч не сподівалися. Для нас всіх була та несподіванка, і ми всі були на, на величезному адреналіні. І, і <laughs> хоч спочатку Василь трошки сплутав мелодію, але потім все-таки зійшли і закінчили вже на, на справжній автентичній ноті гімну.
Весь стадіон підвівся і почав співати майбутній гімн незалежної України. То була щемлива мить, у багатьох на очах заблищали сльози. Це був справжній апогей фестивалю. Вперше в радянській Україні звучав наш гімн у виконанні десятків тисяч громадян. Згадував про той момент на стадіоні Буковина очевидець Орест Данилевич. І навіть після такого демаршу ані учасники, ані організатори не постраждали.
В газеті, здається, «Радянська Україна» вийшла стаття «Каким цветом произросла червона рута?» Ну і висновок – жовто-блакитним произросла. Тобто ми чекали, що можуть бути репресії. Ну, нам пощастило, їх не було. Це була дійсно історична подія. Це феномен, феномен рівня американського Вудстоку, який має всесвітнє значення. В всякому разі, я стверджую, що Червона рута має всесвітнє значення, як мінімум, для українства всієї планети.
Зараз, через тридцять п'ять років, уже не так важливо, хто переміг у номінаціях. Важливіше, що «Червона рута» відкрила для широкої аудиторії цілий пласт нових музикантів. Брати Гадюкіни, ВВ та Кому вниз, сестричка Віка, тобто Вікторія Врадій, Марія Бурмака, Василь Жданкін, Тарас Чубай та Андрій Миколайчук. І пісні стали ковтком свіжого повітря. Після прилизаних репертуарів філармонії та ВІА на сцену виходять, ну, за тими мірками диваки. І співають не про кохання, а про Миколу, який бомбу мав під стріхою, про голодомор і козацькі думи, або ж «піду втоплюся у річці глибокій».
Виконавець і автор пісні «Піду втоплюся» мав на, на фестивалі представлявся як підпільний Кіндрат. Так що це, власне, підтверджує, що ця музика була певною мірою десь в підпіллі, десь вона визрівала, але мало хто знав, що таке існує. Я пам'ятаю, що після одного з наших концертів він підходив до нас, я тоді, власне, з ним познайомився. Такий, такий тихенький, скромний хлопчинка, і, і щось там казав, що я пишу якісь пісні, щось пропонував. Ну, але ми так подивилися, думали, так, в кожному місці до нас підходять багато таких людей, щось там пропонує, ніхто особливо не звернув увагу, на жаль. І потім я вже його на, на фестивалі «Червона рута» раптом побачив з його так дивовижними цими піснями, які абсолютно були несподівані для української тогочасної естради.
Я пригадую, ми ж у Львові я навчався, у нас були студенти з різних частин України. І я пригадую, коли ця потрапила касета «Чуваки, все чітко» Гадюкіних, і ми почали це крутити якби нон-стоп по колу, цю касету. Мені здається, що цей альбом, він вплинув на людей дуже сильно. Не йдеться про те, що це було українське, а що це було супермодно. Чим була важлива «Червона рута»? Тим, що вона допомогла зберегти ось цю тяглість розвитку української популярної музики, тому що ми якби провалилися. У нас були п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті, якби, ну, майже нічого. Це глибоко нецікава музика, ні з точки зору звучання, ні з точки зору сенсів.
Василь Жданкін після гран-прі «Червоної рути» багато гастролював за кордоном. До слова, саме такі концерти були призом конкурсу. Згодом оселився з родиною у Кременці на Тернопільщині, столярував, співав у церковному хорі монастиря Російської православної церкви в Україні. другого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого він загинув у Д Т П. Брати Гадюкіни здобули культовий статус, записали декілька альбомів, але розпалися всередині дев'яностих. В січні дві тисячі шостого на їхній перший за десять років концерт зібрався повний столичний палац спорту. третього червня дві тисячі дев'ятого внаслідок важкої хвороби не стало вокалісту гурту Сергія Кузі Кузьмінського. Після його смерті гурт не припинив існування і досі гастролює. Співачка Віка Врадій, або ж сестричка Віка, яка завоювала перше місце у категорії рок-музика і обійшла навіть тих таки братів Гадюкіних, приїхала до Сполучених Штатів, де намагалася робити кар'єру. Але успіху, як в Україні, уже не повторила.
Ті, хто перемогли на першому фестивалі, там якби серйозні виконавці. А шкода, що деякі з них не змогли розвинутись особливо. Це не їхня проблема, а в обставинах розвитку країни. По суті, до середини кінця дев'яностих в нас якби шоу-бізнесу ніякого не було. Тому це було таке більше як виступ артистів художньої самодіяльності. Тільки вони були більш фахові. Ну, приїхали, виступили, типу, і що далі? А далі нічого.
Після фурору першого конкурсу фестиваль «Червона рута» проходить що два роки. Спершу навмисне проводили його на Сході, Півдні та в Криму, несли, так сказати, українську пісню. У п'ятнадцятому році був у Маріуполі. На «Червоній руті» дістали свій шанс «Плач Єремії» та «Мертвий півень», Олександр Пономарьов та «Пікардійська терція», Тартак та Зев'йо, Даха Браха, Крихітка Цахес, Катя Чилі та Т Н М К. Однак в останні роки фестиваль потроху згортався і успіху першого уже не мав. І справа була не тільки в грошах, бо змінився, власне, час.
Ми жили тоді вже зовсім в інших реаліях, зовсім інших обставинах. Це потребувало спонсорування. Можливо, він втратив трохи свою якусь неповторність, тому що тоді ж були вже і інші фестивалі. Я так підозрюю, що десь з третього, з четвертого фестивалю у організаторів виникла ідея зробити не фабрику артистів, а фабрику пісень, такий от конвейер, і вони намагалися продукувати якомога більше україномовного, сучасного, модного контенту. Тобто він в порівнянні з першим і з другим фестивалем, це якби концепція фестивалю зовсім змінилася.
А кого з українських виконавців для вас відкрила «Червона рута»? Напишіть нам у коментарях. Це був параграф про перший фестиваль «Червона рута». Підписуйтесь на наші ютуб-канали, ставте вподобайки. І до зустрічі у новому параграфі.